Жінка, яка вразила його і дуже і кардинально змінила і його, і його розуміння про життя. Тобто, після зустрічі з цією жінкою він вже ніколи не буде іншим. Він же буде іншим, прежнім. Вибачте за мою українську, забула це слово. Він тепер вже буде іншим. Тобто це доленосна жінка. Він не міг її оминути. Думаю, це про вас, але подивимось. І пуста карта. Вам кажуть, що бачите, він не хоче говорити. Чомусь або вам не потрібно цю інформацію знати, або він дуже скритний. Буває таке, коли чоловіки не хочуть. Да? Якщо ваш чоловік скритний по натурі, то це точно про нього. Все ж таки, давайте я ще попитаюсь, яка жінка живе в його серці? Ну розкажи нам, хоч дай якісь натяки, не бійся. Двійка пентаклів. Жінка, стосовно якої він ніяк не може прийняти рішення. Розумієте? Він думає то так, то ось так, то так, то ось так. Тобто він наче і без неї хоче прожити, але потім повертається, тобто не виходить у нього ця пісня, де визначена дорога. Тобто він вагається. Або постійно думає, ну так, вагається, як краще з нею, без неї, з нею, без неї, але вона для нього доленосна. Так, це жінка, яка перед ним поставила багато якихось перешкод, тобто йому прийшлося якось по-новому реалізовуватися в цьому саме житті, тобто які стали перепони, які йому треба, боже, ми, звісно, український, треба вирішувати. Ось, король жезлів, він, до речі, для вас сексуальний, енергійний, емоційний і діючий, він імпульсивний дуже. Так, шість чаш, в нього в серці живе жінка із минулого. Дівчата, знов ця карта. Він згадує дуже багато крутого, що було з вами.